Влетів у заправку серед білого дня у столиці. Мерседес на шаленій швидкості протаранив АЗС. Уламки машини розлетілися по всій території автостанції. Двоє людей – чоловік та жінка, зараз у важкому стані в лікарні. Детальніше про обставини аварії розкаже Євген Назаренко.
У цій купі металобрухту важко впізнати не те, що Мерседес, а й взагалі автомобіль. Аварія сталася вранці біля мосту Патона у столиці. За попередньою версією, водій німця рухався на величезній швидкості, не втримав кермо і полетів на АЗС. Від вибуху заправку врятував ось цей стовп. Від потужного удару у легковика відірвало колесо, вирвало двигун та викинуло геть з-під капоту. Це все сталося під час зміни оператора заправки Данила. Він і став свідком масштабної ДТП.
Вот я услышал взрыв, ну как взрыв, толчок такой, ну как показалось на взрыв. Ну, смотрю за окно, а тут обломки, ну вот это все. Я сразу же сотруднику говорю выбежать, беру телефон, звоню в скорую.
Працівники заправки кинулися на допомогу. Водій та його супутниця, як не дивно, вижили. Ба більше, навіть були у свідомості, розповідає свідок події.
Мужчина вытащили первым.
А насколько сильно они пострадали?
Ну, насколько я видел, у него была окровавлена голова, ну, его сразу же обрабатывать, а потом уже, ну, было тяжесть вытаскивать женщину. Они сидели, они были в сознании.
Керманич та пасажирка у важкому стані доставлені до лікарні.